Так, це гардеробна, це основна кімната, вид з вікна, кондиціонер встановлений,
Верно.
кухня, новий холодильник, духова шафа, витяжка,
Вытяжка, поверхность
варильна поверхня,
индукционная.
індукційна столешниця, обідній стіл і балкон з французькими панорамними вікнами. Обща площадь 41 метр квадратний. Квартира євродвушка, кухня-студія, спальня і окремо гардероб. Майже все зроблено, дуже гарний ремонт,
Звукоизоляция полная.
звукоізоляція,
Теплый пол в ванной.
в ванной тепла підлога, новенька машинка пральна, кабінка. Треба встановити лише мойдодир і зробити на балконі, покласти або плитку на стяжку. Взагалі все.